Добрий день, ми з Оклахоми. Сьогодні неділя, як ви розумієте, в церкву ми не пішли, тому що утреньки вчора була температура. Так що ми вдома, у нас якийсь пасмурний день, але сьогодні продовжуємо адвент. Сьогодні вже друга неділя, поговорили, я кажу, що ми хочемо на вечерю, і ми погодилися, що ми хочемо стейки. Стейки люблять всі, так що будуть у нас стейки. Ми приїхали до Sam's Club купити стейки, також мені треба, ну, як завжди, ще то і сьо, і десяте. А, зі мною Джуліет. Так що пішли до магазину.
Так, покажу вам швиденько, що я купила. Купила я спаржу, вісімнадцять яєць, олівкове масло, яке добре для готування, такі ковбаски копчені, індюшачі. Тут в мене молода картопля, тут в мене огірки, тут в мене цукор такий, у мене цукор такий не обработаний, я такий використовую для чаю. Тут в мене шість упаковок куриного бульйону, тут в мене торт таксідо, нутелла. Тут ми купили такі спробувати креветки, обернуті в бейконі. Тут в мене тістечко на а, печиво з шоколадними шматочками. Тут в мене апельсинова курка. Тут в мене мука, велика упаковка. Отакий десерт, лава кейки, лава тортики і, звісно ж, за чим поїхали, за стейками. Не все показала. І ще в мене гриби, і ще в мене салямі. Все. Коротше, йду знову в магазин. Знаєте, чому найважливіше забула? Мала мене просила. Jolly Ranchers. Цукерки такі. Вилетіла з башки. Їду до магазину вже іншого. До Рісорсу. Куплю їй цукерки нашій принцесі. І Джулієта каже: мама, купи бутилку, пусту бутилку, щоб е, прискати водою котів. Бо каже, я хочу, щоб ми вкрасили дерево, я їх буду <laughs> поливати. Так що, я кажу, ну ти ж розумієш, я зараз піду за Джолі Ренчерами і я забуду про бутилку, про пляшку цю. Добре, когось це цікавить, докладую. <laughs> Пляшку, якою буду прискати котів, я купила. Ем, згадала і навіть знайшла. Це була саме тяжка справа знайти її. Де її шукати? Блін, шукала, шукала. Знайшла, знайшла, знаєте де? Там, де е, продають ем, Це для волос. Красить для дівчат, все таке. Там була пляшка, пуста пляшка, щоб е- прискати. <laughs> Так що, ура! Що в мене тут робиться? В мене тут картопля пюре. Тут в мене спаржа вже підготовлена, тільки треба під бройл в духовку. Тут в мене один стейк, е, сіль, перець, часни, чесночна пудра. Тут у мене інший стейк, вони дуже великі, дуже гарні. Тут в мене вже кукурудза, я вже її приготувала. Поки що в водичці тримаю. Тут у мене булочки. Ну, якось так. Так. Вечеря. Ще, ще огірочки я додала для дітей. Так все виглядає. Будемо сідати. Вже першу свічку я запалила. Ту, що ми запалювали минуло, минулої неділі. Будемо палити другу.
He's not imposter.
Oh, wow, looks good.
Young is not imposter.
Julia, you need to help the top.
Um, every every time um the cats come here to treat, we just spray it so they can
It's empty. <laughs> Джашик з бутилкою ходить.
Oh no! No,
Хочу вам показати, де наші ельфи. Вони тут, на полочці, в Тринькиній кімнаті, щоб вона могла їх бачити, вони могли бачити її, поки вона тут сиділа. Вона все добре, вона себе почуває добре, вже прийняла ванну і вже гуляє, все добре у нас. Так що вони її підтримували під час хвороби.
Wait, just four. Mm-hmm. Get it off.
Дивні речі. Наступний день, доброго ранку. Я, як завжди, займаюся пранням, складаю чистий, чистий одяг. Прийшла, сиділа на подвіконні, тут прийшла, каже, ой, тут е, дуже гарно пахне, мабуть. <laughs> Прийшла на свіженьке. От одна, от ще один помічник.
Ну, він хоч не на одязі, він просто тут балдіє. Зливається з покривалом. З
Так, я сьогодні не знімаю знову, <laughs> ну, багато. У мене знову прання, глажка, таке. Прасування, прасування, не глажка. Так що. І я залишила Триньку вдома. Зранку вона, я її прокинула, переодягла. Що хотіла сказати, мала, я вже її підготовила, вона вже форму оділа, вже снідати почала. Але бачу, а вона, по-перше, дуже бугикала вночі. Були такі моменти, що прям не зупинялася. Вона взагалі заснула з Джульєтою. І як почала бухикати, мама рідна. Я поставила туди е- е- увлажнитель повітря. <laughs> Я знаю, що не увлажнитель, що щось друге. Е- тому що Джульєта теж е- жалілася на те, що в неї майже кожної ночі кров з носа йде, бо сухо, сухе, сухе повітря в хаті. Я включила і ну, вона все рівно продовжувала богикати. Нарешті, мабуть, вже повітря змінилося і вона заснула добре. І Джульєта казала, що не було в неї сьогодні крові, а то майже кожної ночі. Так що допомагає волога. А потім Тринька перейшла до мене. І нормально, побухикала, але заснула. А зранку бухик, бухик, бухик. Я бачу, що ну, ну, ще, ще треба відпочити. Я кажу, хочеш вдома залишитися? Хочу, кажу, але завтра в школу. Добре. Так що залишила її вдома в школі. Дома в школі, боже. Залишила її вдома сьогодні. А, Гейб мені пише посеред шкільного дня: мама, забери мене. Я говорю, чого? Чого я буду тебе забирати? Кажу, я вже, вже втомилася, що ти пропускаєш е, е, уроки. Е, завжди там є якісь у тебе проблеми. Добре, але в мене дуже болить живот. О, от цього я ще не чула, <laughs> що в тебе живот. Майже кожного разу ти хочеш з школи йти, у тебе живот болить. Ну, я сподіваюся, що все добре. Ну, блін, як я не забрала, бо це вже а, як звичка. Скільки вже років в школу ходить, у нього одна проблема – живіт. Ой, вже і по докторам його, по лікарям його водили, і нічого я не бачу. Ну, Коротше, їсти вдома треба, а не е, по забігаловкам. Може, живіт тоді, тоді не буде е, боліти. Добре, я їду за Скарлетт. Виговорилася вам. <laughs> А, поставила кістки від стейків е, вчорашніх і трошки там м'яса. Поставила на бульйон і квасоля, і у нас буде борщик сьогодні.
I look like a rabbit.
No, you sing.
Have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year.
Time of the year. Oh, gosh. Отак і живемо, так і живемо. Все, у нас настрій різдвяний. А,
Eat, eat it.
вона купила, ми купили Макдональдс. Я поїхала за буряком, вона поїхала зі мною, тому що вона дуже-дуже хотіла Макдональдс. А, а, ще хотіла сказати, вона вивчає українську мову. Do you, are you learning Ukrainian? What do you remember of, the, of what you learned?
Um, E,
E? What is E?
um, and uh, Mama, E, Tato.
Yes. А, мама і тато! <laughs> Так що, отак. І я буду разом з нею, мабуть, вивчати. Так. Борщ готов. Гейб там збирається йти на... Дивиться, як його друг практикується в футбол грати. Кажу, почекай трошки, борщ буде готов. Так що буду годувати парубка. Зливається. Тікушка мами. Ми дивимось Ен з буквою І, вже третій епізод. Так, це наступний ранок, як ви вже, мабуть, зрозуміли, як завжди, я збросила Скарлетт до школи. Що хотіла сказати перед тим, як я закрию влог. Коротше, в мене, як завжди, е- <laughs> був мізковий пук. Я трошки заплуталася в днях, датах. Чомусь... Е- От, от для Джашика, що його концерт шостого і це в вівторок, я це зрозуміла, я це знала. <laughs> Але я також е- побачила електронну почту від школи Трениті, що у них буде різдвяний концерт шостого. І я була впевнена, що це в четвер. О, думаю, ну добре, кажу, якраз, якраз те, що надо, те, що треба. Коротше, друзі, у Тринки сьогодні концерт теж. В один той і той же день. І я навіть
У Триньків шість, у Джашика сім, але в двох різних містах. І у Триньки концерт ем, класи Kindergarten до третього. Так що я не дуже впевнена, в який саме час буде вона виступати. Але вчора чую, вона е, у Джульєти в ліжку засинала, ну, перед, перед тим, як засинати, вона з нею лежала, і я чую, що щось плакати почала. Я пішла, кажу, що таке? <laughs> Джульєт каже, мама, вона не хоче бути на сцені. Так що я не знаю, може це на руку. Будемо дивитися. Я кажу, ну, я, звісно, не хотіла там їй казати, ой, от і добре. Я її намагалася переконати, що нічого страшного, туди-сюди, але вона в сльозах і <laughs> подивимось, як буде. Так що побажайте нам удачі. Забула засня... засняти вам наших ельфів. Вони сьогодні, тобто вчора, висіли з, з гірлянди такої на лампі в кухні. А сьогодні зранку я взагалі забула про, забула про них, вони досі висіли. Я так, о, а вже Триньку притащила на диван, щоб вона потрохи е, прокинулася, і вона ще, очі в неї були закриті, і <laughs> я їх перемістила там по-бистрому в, в мій різдвя, мою різдвяну квітку. Коротше, Мар, Марина, мам, мама, коротше, щось трошки не доганяє. Але я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, ваш перегляд, ваші полюбляйки, коментарі, підписку, перегляд реклами. Дуже-дуже дякую. А я вам бажаю, як завжди, перемоги, миру, свободи в Україні, з Днем Зе Се У. Вдячні, вдячні всім нашим хлопцям і дівчатам, які захищають Україну. Слава Зе Се У! Ну а вам спокійної ночі, до нових зустрічей і bye-bye!